Про події війни говорить СтратКом. 24 лютого виповнилося 3 роки від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Новим етапом війни за незалежність, яку Росія розв'язала проти нашої країни в ці ж лютневі дні 11 років тому, назвав ці події командувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Протягом усіх цих років Збройні сили України продовжують стримувати ворога, який переважає нас чисельно та за кількістю озброєння і військової техніки. Нагадаю, що сьогодні, як і тоді, кінцевий задум росіян – захоплення всієї України. Станом на зараз вони прагнуть відтиснити підрозділи Збройних сил України за межі східних і південних областей і вийти на їх адміністративні кордони. Щоправда, прагнуть вони до цієї проміжної для них цілі вже не один рік. Але ще через 3 роки повномасштабної російської агресії їхні плани залишаються нереалізованими, що й не дозволяє російському керівництву оголосити так звану перемогу.
Сили оборони України розгромили російське наступальне угруповання, відкинули загарбників від Києва, звільнили північ України, Харківщину та Херсон, повернули понад 50% територій, окупованих росіянами після 24 лютого 2022 року, провели низку ефективних оборонних, а також наступальних операцій. Генерал Сирський впевнений, що наша здатність діяти асиметрично – одна з визначальних рис цієї війни. Курська операція тому підтвердження.
Вона не просто зруйнувала план наступу росіян на Сумську область та створення там зони безпеки. Ми перше перенесли повномасштабні бойові дії на територію Росії, змусили противника перекинути найбільш боєздатні військові частини з інших напрямків. І сьогодні, через 6 місяців від початку, Курська операція не втратила свого значення. Ми продовжуємо утримувати під контролем кілька сотень квадратних кілометрів території Росії, знищуємо там не тільки російську, а й північно-корейську армію.
Головнокомандувач Збройних сил України пропонує оцінювати існуючі результати війни, порівнюючи їх з планами противника. Київ, який росіяни прагнули здобути за 3 дні, стоїть і через 3 роки. У 2022-му агресор хотів відсікти нас від моря, готував висадку десанту біля Одеси. А сьогодні Чорноморський флот РФ фактично припинив існування. Ми загнали його рештки в бухти Новоросійська. За підтримки західних партнерів та власними зусиллями Україна посилює оборонні спроможності. На тлі продовження оборонної операції проводимо реорганізацію збройних сил для підвищення їх ефективності. Український народ лише протягом ХХ століття пережив дві світові війни, колективізацію, голодомор, окупацію та репресії. Але українці вистояли і створили незалежну державу. Ми загартовані, сильні, єдині. Вистоїмо і тепер. Впевнений командувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
За 3 роки широкомасштабного вторгнення Україна завдала чималих втрат Росії як у живій силі, так і в озброєнні та ворожій техніці. Загальні бойові втрати російських військ в Україні з 24 лютого 2022 року по 24 лютого 2025 року становлять майже 870 тисяч окупантів. За 3 роки сили оборони знищили 10 тисяч 177 російських танків, 21 тисячу 157 бойових броньованих машин, 370 літаків, 28 кораблів та катерів та ще один підводний човен, 3064 крилаті ракети, 38 тисяч 444 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. У серпні 2024 року Сили оборони України розпочали операцію в Курській області РФ. На той момент там перебувало близько 11 тисяч російських військових, переважно строковиків. За словами головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, станом на 14 лютого цього року загальні втрати російських військ у Курській області перевищили вже 48 тисяч осіб. Близько 20 тисяч із них ліквідовані. Далі буде. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на 24 лютого завдали ураження по Рязанському нафтопереробному заводу, що задіяний у забезпеченні окупаційної армії РФ. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Відомо про щонайменше 5 вибухів в районі цілі. Попередньо виникла пожежа в районі установки первинної переробки нафти. Результати ураження уточнюються. Напередодні підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ уразили нафтобазу у Тульській області РФ. Бойова робота по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії РФ проти України, триватиме, додали у Генштабі. Тим часом, у третю річницю повномасштабного вторгнення Росія запустила по Україні 185 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття 113 БПЛА у 12 областях. 71 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків. Очільник військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне у третю річницю широкомасштабного російського вторгнення запевнив у продовженні непохитної підтримки України з боку Північно-Атлантичного альянсу. Про це він заявив у відеозверненні у соцмережі X. Прапор свободи, як і раніше, майорить над Україною, не лише як символ вашої держави, але й як символ найвищих цінностей – суверенітету, справедливості та права народу самому визначати свою долю, сказав адмірал. Вступ до НАТО залишається одним із наших безпекових пріоритетів. Про це під час міжнародного саміту підтримки України заявив президент Володимир Зеленський.
Ми маємо чесно говорити, Україна заслуговує не тільки на членство в ЄС, але й на гарантії безпеки, які дає НАТО. І якщо членство в НАТО для України для наших людей і надалі залишиться закритим, у нас з вами не буде іншого вибору, ніж будувати НАТО в Україні, тобто забезпечувати таке фінансування, такі контингенти, таке оборонне виробництво, які означатимуть гарантований мир. Чи зможемо ми зробити це самі? Ні. Ні. І я вдячний всім вам, і я вдячний всім нашим партнерам, хто готовий допомагати. Гарантії безпеки – це ключ до миру, і чим надійніше вони будуть, тим довше будуть зберігатися мир.
Під час цього саміту, участь у якому прийняли 12 глав держав, а також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніу Кошта, глава Української держави заявив, що першим кроком з боку противника, який би свідчив про те, що РФ дійсно хоче завершити війну, мало б стати повернення полонених. Завершення війни має початися з кроків, що відновлюють довіру до самої ситуації, бо довіри до Росії немає. І треба ситуації, які говорять про завершення війни. Реальна ситуація. І зараз таким кроком може стати звільнення полонених. Тисяч, саме тисяч людей, які утримуються в Росії. І частина з них не тільки з 2022 року, а значно раніше, ще з 2014 року. Росія повинна відпустити українців. Україна готова до обміну всіх на всіх. І це справедливий варіант, зазначив президент України Володимир Зеленський. Протягом минулої доби на фронті, за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, зафіксовано 98 боєзіткнень. Ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункту управління та ворожому зенітному ракетному комплексу «Бук-М3». Найбільшу кількість штурмових дій агресора – 28 – наші захисники зупинили на Покровському напрямку. Як розповіла в ефірі «Армія ТВ» начальник відділення комунікацій 117-ї окремої важкої механізованої бригади лейтенант Юлія Степанюк, у першій половині місяця ворог зазнав великих втрат у техніці і тепер використовує для атак лише піхоту.
Якщо брати в загальному цілий місяць, який, скажімо так, був в нашому напрямку, такий він був напружений досить такий. Початку місяця були, відповідно, механізовані штурми. Спостерігалося від 11, там інколи 8, інколи 11 одиниць техніки, яка просто сунула. Це все розбили наші хлопці, відповідно. Артилерія саме краще спрацювала, це АС-90 Д-30, просто молодці. Бомбери, вампіри, це все добили, підібрали, FPV-шки, відповідно, це все дочистили до кінця. Тому зараз на нашому напрямку продовжуються штурми, але піхотні. Це від відділення до взводу, і це так постійно циклічно, і кожного дня одне і те саме, дуже багато піхоти ворожої.
На Куп'янському напрямку вчора відбулося 11 атак загарбників. На Лиманському напрямку ворог атакував 6 разів. На Краматорському напрямку у районі міста Часів Яр штурми відбуваються щодня. Користуючись перевагою в живій силі, противник штурмує лобовими атаками. Про це в ефірі телеканалу «Еспресо» розповів представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін.
Це міські бої, де противник намагається укриватися в багатоповерхових будинках. Так само наші хлопці теж ведуть бої саме в цих умовах. Противник намагається просочуватися до центральної частини міста. Таким чином противник засідає саме в цих руїнах, в цих будинках, звідки хлопці вже по ним починають працювати, як тільки бачать ознаки присутності ворога в них.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1300 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 11 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем. Президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі у Вашингтоні з президентом США закликав Дональда Трампа бути обережним в переговорах щодо припинення війни, наголосивши на необхідності довгострокових безпекових гарантій для України. Цей мир не повинен означати капітуляцію України або припинення вогню без гарантій. Він повинен гарантувати Україні суверенітет і право вести переговори з іншими зацікавленими сторонами щодо питань, які її стосуються, сказав він. За словами французького президента, зі свого боку, країни Євросоюзу та поза ним готові відправити війська в Україну після підписання мирної угоди.
Я провів переговори з усіма нашими союзниками, і кілька європейських і неєвропейських країн готові взяти участь у цих зусиллях.
Négocier par l'Ukraine et la Russie, dont nous sommes collectivement les garants.
Дехто з них продовжує допомагати українській армії, підтримувати її спроможність бути там на довгострокову перспективу з точки зору кількості солдатів або обладнання.
La France a travaillé avec le Royaume-Uni ces dernières semaines pour dire: nous, on est prêts à contribuer. Et donc, on a eu un plan qui a été discuté entre nos
При цьому він наголосив, що саме Росія має виплатити компенсацію усім, хто був залучений до війни, і її заморожені активи мають бути частиною переговорів. Президент США Дональд Трамп у свою чергу заявив, що очільник Кремля Путін не виступатиме проти відправки європейських миротворців в Україну після досягнення мирної угоди.
Так, він прийме це. Я запитав його про це, і він так сказав. Послухайте, якщо ми укладемо цю угоду, він не хоче більше війни, Путін не проти. Але я спеціально поставив це питання, і він не має жодних проблем з цим.
Раніше на Росії категорично відкинули ідею європейських миротворчих військ, яку запропонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Додамо, що цього тижня британський очільник також відвідає Вашингтон для зустрічі з президентом США. Як пише британська преса, основна місія Кіра Стармера під час цього візиту полягатиме в тому, щоб змінити підхід Трампа до припинення війни в Україні.
Міністр оборони Рустем Умєров повідомив про розширення оборонного партнерства України та Данії. Як зазначив очільник оборонного відомства, у Києві був підписаний лист про наміри, який виведе нашу співпрацю у сфері оборонної промисловості на новий рівень. Деталі не оприлюднюються. Варто нагадати, що саме завдяки Копенгагену в Україні працює данська модель фінансування оборонно-промислового комплексу. Основна її ідея полягає в тому, що міжнародні партнери надають кошти українським оборонним підприємствам для виробництва зброї, яка одразу направляється до сил оборони. У межах цього формату вже залучено майже 600 мільйонів євро, а у 2025 році, за словами міністра оборони України, передбачено ще 1,5 мільярди євро інвестицій. Під час зустрічі обговорили безпекову ситуацію та плани ворога. Командувач авіації повітряних сил, бригадний генерал Олег Захарчук розповів про роль літаків F-16 у захисті нашого неба. Україна високо цінує лідерство Данії у процесі передачі сучасних бойових літаків, написав Рустем Умєров. Цього року Данія передасть Україні 7 літаків F-16. Це випливає із заяви міністра оборони Данії Троельс Лунд Поульсена. Для мене велика честь, що Данія змогла зобов'язатися передати 19 літаків F-16. 12 із них доставлено, і решта також буде у небі України цього року, цитує його Інтерфакс Україна. Міністр нагадав про тривалі дискусії, що передували рішенню про передачу літаків, і зазначив, що разом з Нідерландами Данія змогла це зробити. І ми маємо зробити ще більше. Думаю, Європа має активізуватися. Зв'язок між Україною та Європою дуже, дуже важливий. Також дуже важливо, щоб Європа змогла зробити ще більше, а також інвестувати ще більше у військовий потенціал, зазначив данський міністр оборони. У ніч на 25 лютого противник завдав удару по Україні, запустивши 7 крилатих ракет Х-101 із літаків стратегічної авіації Ту-95МС та 213 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття 6 крилатих ракет та 133 БПЛА. 79 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено, без негативних наслідків. Тим часом один з найбільших у Росії Рязанський нафтопереробний завод, який забезпечує пальним у тому числі московський регіон, призупинив роботу після атаки Сил оборони України. Про це повідомляє агентство Reuters. За словами співрозмовників агентства, внаслідок атаки загорілася головна установка перегонки сирої нафти, а завод повністю призупинив переробку нафти. Потужність ураженої установки становить близько 170 тисяч барелів нафти на добу, або близько 48% Нафтопереробних потужностей цього НПЗ. Нагадаємо, що згідно повідомлення Генштабу ЗСУ, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на 24 лютого завдали ураження по Рязанському нафтопереробному заводу, що задіяний у забезпеченні окупаційної армії РФ. На той момент було відомо про щонайменше 5 вибухів в районі цілі. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.